Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Вирішив зазняти логічне завершення вчорашнього стріму, на якому я збирав оцього Гандама Трансформера. Бо, <clears throat> як ви пам'ятаєте, стрім спочатку поклав YouTube, бо там за авторські права, хоча на фоні грала музичка, яка зі збірника на Ютубі, типу музика, яка не підлягає, ну, типу, без авторських прав. Збірничок такий. До речі, на одному зі стрімів я теж її ставив, проблем не було. <clears throat> А тут я подивився, мені там десь 40 пісень в список <laughs> авторських прав закинуло. <clears throat> І це з самого початку стріму ще почалося. <clears throat> Ой, вибачте, трошки простивши. Тобто там вже з п'ятої хвилини, з 10-ї хвилини вже пішли оці мені, ну, типу, зауваження по піснях за авторські права. Тобто, отак використовую такі YouTube збірнички безкоштовної музики. Мені через це поклали стрім. Ну, то вже таке. Я потім стрім перезапустив, але в мене сталася якась бідося, щось комп глюканув, там якась помилка DNS сервера, і наче стрім йшов, але більше нічого не працювало. Я ні в інтернет не міг зайти, не працювали всякі посилання от ті на Ютубі, що в OBS Studio в мене виводяться, там банки, донати, <clears throat> от, збір на ЗСУ, нічого не працювало. Тому вже була там півтретя година ночі, і вже Гандам був зібраний, ну, там залишалась голова і ото руки приєднати. От, я вже вирішив завершити стрім, щоб вже не тримати людей, да і сам я вже трошки втомився. І потім я окремо все спробував. Він зібраний. Зараз я переставлю камеру і покажу вам, що в результаті вийшло. Ці всі три форми, як він складається, бо там теж все не просто так береш, складаєш, там треба щось знімати, щось ставити. Не все так просто, як здається. Тому зараз будемо дивитись, що в нас вийшло з вчорашнього стрімчику. Приємного перегляду. Логічне завершення. Ну, приступимо. Отут у нас така схемка. Правда, я зараз буду робити в обратному порядку. Бо вчора, коли я тестував, у мене спочатку була форма літака зібрана, потім вона трансформується в цього літак з руками-ногами, а потім в самого робота. Оці частини теж вони змінні. Це запасна морда, тут, я так розумію, бо у нього ось тут вставляється в шолом, типу, ну, різні види, два обличчя, коротше, різних можна вставляти. Зле та добре. <laughs> Мені так здається, що тут воно одне таке якесь зле. Я ще... <clears throat> Так, ось так виглядає ця форма робота, самого Гандама. От у нього тут щит.
А тут зброя. Так, це ми поки відкладаємо детальки, щоб не загубити. Наліпки я поки не ліпив, бо, ну, потім вже як-небудь, коли буду вже його виставляти, бо не хочу навіть цим займатися, бо тут такі маленькі іерогліфи, воно треба теж там по інструкції їх в певні місця ліпити. Ну, все одно він в мене поки буде зберігатись десь не на видному місці, то наліпки я потім на нього не ліплю, бо можливо, ще доведеться щось переробляти в ньому. Не впевнений, я можу дещо зачищати, то хай наліпки ще поки не будуть. Наліпки вже на самій фінальній стадії на нього приліплю. Так, і давайте в обратному порядку збираємо. Це мод робота у нас. Так, виймається в нього з руки зброя. Так, потім у нас виймається з нього, знімається голова. Так. Далі у нас що? Лапи, крила. Ага. Так, ну, <clears throat> ноги я відразу знімаю йому, бо вони будуть заважати, я знаю, як вчора все робив вночі. Так, знімаємо йому ноги і треба перевести їх. Отут така поворотні ці механізми. Перевести їх в інший режим, щоб вони були десь ось так, мабуть. Да. Ну, але фінальна стадія буде потім. Тут, бачите, поворотний такий шарнірчик. Хоп. Переводимо. Так, блін. І ось так. Тут навіть всюди є такі, як кріплення для них. Ну, ладно, то вже потім будемо. Так, ноги ми перевели. Тепер треба зняти оцю частину нижню, яку я окремо доставляв. Вона для кріплення. Оп, о, бачите. І воно треба обережно розбирати, бо можна зараз розібрати більше, ніж хотілося б. <laughs> Не все так просто. Так, давай, ти ж тут маєш триматися. О, так, отак от воно було всередині, у нього в пузі. І тут он Джейчик в кокпіті, <laughs> як ми жартували. Так, виводимо його з пузіка. Так, оця частина нам більше не треба. Ця частина використовується чисто для робота. Потім. <clears throat> Так, воно має бути.
Руки, руки, ноги, ноги. Так, воно має бути літаком далі. Окей, робимо з нього літак. Так, руки залишаються. Літак залишається. А, єдине, що тут ще у нього, щоб потім не забути поставити, ось тут ставиться йому, типу, ця планочка, що закриває. Так. І додаємо йому ноги. Ноги, ноги. Ноги, ноги. Так, зараз. Це ж треба. О, бо воно все в різні боки гнеться. Так, одна нога. І друга нога. Так, але наскільки я пам'ятаю, то крила оці нам треба вивести сюди під руки. Ось сюди. Ось сюди. О. І оце у нас виходить <clears throat> модель. Як вона? Герволк називається. Ну, типа. І ходяча, і летюча. Так, ну і, звісно, зброю йому треба в руку. Тут, до речі, прикольно так зроблено. Ну, кісті фіксують. Бачите, і пальці, і великий палець. <laughs> І, коротше, окремо так, як пальці згибаються для фіксації. Так, і. Так, щоб знову воно нічого не розвалилось. І от виходить ось така моделька Гірволк. Ну, як намальовано, так і вийшло, в принципі. Бо якщо порівнювати, то ось так воно і є. Ось така от. Просто щоб ви побачили збоку. От згори. Хоп. І ось така моделечка, тільки треба його для рівноваги ноги треба ставити, якось розсувати. О. Це у нас моделька, ося другий варіант, типу Gearwalk Mode. І тепер остання його версія, це у нас літачок, з якої я, в принципі, і починав, який мене і викликав сумніви, який був, ну, в перший варіант, бо, ну, відверто, воно все таке якось хліпеньке, <laughs> і ти не розумієш, що ти правильно зібрав, бо, ну, мені здавалося, що воно має бути якесь там, ух, все триматися там, щоб не поворухливо, а воно тримається так, дуже. Коротше, оці іграшки, ну от, ручки ми зняли, вони не знадобляться.
Так, пам'ятаю, оце треба зняти з плавничком. Тут буде звичайний ось такий. Ці іграшки реально для полички, от оці серії, що збирати, наприклад, особливо ця. Ну, якщо їй гратися, то вона буде просто розпадатися. Ви не зможете їй нормально гратися. Так. І тепер саме складне, оцей режим літачка, коли його робиш, воно все, <clears throat> скажімо так, <laughs> починає відпадати. <laughs> Я впевнений, що зараз ноги, я просто їх відразу зніму, бо вони все одно відпадуть. <laughs> Так. <clears throat> Ну, потім ми їх просто причепимо, нічого страшного. Так, оці штучки. Хоп-хоп, висуваємо сюди. Це вже все зібрано. Тільки я ж кажу, що тільки наліпки я не робив. Бо поки не хочу. Так. Наліпки я буду потім кріпити. Так, оце, ні, навпаки. Я просто по пам'яті вже стільки ж з ним вчора колупався, що запам'ятав, що і як. Так, оці штуку з'єднуємо. Просто його, чому в мене спочатку не сходилось, бо їх треба було повитягувати. Ну, вони ж таки на таких шарнірах. І їх не просто ну, коротше, їх треба було порозтягувати на певну відстань, щоб воно зібралося. Так, це ми зробили. Тепер. Так, це ми в останню чергу. Тепер ноги, крила. Так, це не та. Оця. Так, де у нас кріплення? Отут. Хоп. Бо воно все має зійтися в певних місцях. О. І для цього ці шарнири треба було порозтягувати. О! Так, ну потім буду налаштовувати все краще, коли вже зараз другу лапу причеплю йому. Хоп. Бо я їх сунув вчора, а їх треба було навпаки трошки порозсовувати. Хоп, і воно тоді все стає на свої місця. Так, оця штучка випала тут знизу. Зараз ми її назад приліпимо. Так, тепер сюди. Так, тільки треба чимось колупнути.
О, фіксатор для зброї. Бо вона от сюди кріпиться. Хоп. Так, зброю ми прикріпили. То, в принципі, все. Зараз крила на місце поставлю. Хоп. Хоп-хоп. Ось так. <clears throat> Мене що ще смущало, що оця, ну, типу, щит, який тут сюди, там намальовано, що він там отут фіксується якось. Як я зрозумів, він не фіксується ніфіга, він просто кладеться. Ну, тобто його можна загубити, треба обережно, бо там немає ніяких для нього місць для фіксації. Так, і тут у нас є шасі ще, щоб можна було його поставити. Але треба теж його чимось витягти. Зараз я... Так, чим його виколупати звідти, то шасі? О, виколупав. Та блін. Я же кажу, що не все так просто. <laughs> О, так, тут шасі ми виколупали, і тут є шасі. Хоп. Хоп. І, в принципі, все. І ось третій варіант. Варіант літака. І він теж, ну, візуально отак має бути, як на малюнку. Він стоїть на шасі, в нього ззаду зброя. Так, на поличку поставив і все. І в нас виходить, що завжди є якісь детальки. Оце деталька для ходячого, а оце деталька для самого робота. От. Ну і запасна мордочка. Ну і, звісно, наліпки. Оце, що залишилось, це вже для окремих модифікацій, це вже окремо буду потім обклеювати і думати, в якому буду я його формі, в якій зберігати. Я думаю, що все ж таки він в мене буде зберігатися у формі літачка. Мені вона більш за все подобається. Тим паче тут он джейчик в кокпіті є. <laughs> Тому ось таке. В нас вийшло. Зібрали перший млин, не вийшов комом.
Так, друзі, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам на стрімі сподобалось, було весело. Просто що, ну от, не зміг я, як то кажуть, завершити його адекватно зібраною моделькою, бо спочатку я ж казав, що стрім поклав YouTube, <coughs> а потім ще й проблеми були з інтернетом, то та й вже третя година ночі була, то вже. Але от літак уже в такому вигляді вже був. Просто його треба було порозтягувати оці всі елементи, поз'єднувати, ну, так, як воно мало бути, бо воно в мене не сходилось спочатку. Але зібрано було все абсолютно правильно. Ось таке вийшло в нас технічне диво. <laughs> Мені подобається. Єдине, що я ж кажу, що наліпки ще додадуться, буде ще симпотніше. Да і так воно виглядає от у формі літачка. Мені подобається більше. <clears throat> Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Пишіть свої коментарі з цього приводу, що вам сподобалось, не сподобалось. Чи хотіли б ви спробувати теж гандама такого зібрати. От. У мене, до речі, ще декілька їх є. Вони в телеграм-каналі викладені там на продаж, так що подивіться, якщо кому може цікаво. Ну там звичайні, не трансформери. Хочу нагадати, що зараз проводиться на каналі збір на рацію для 40-ї бригади тактичної авіації. Під відео буде підкріплення посилання на баночку. В кого є можливість, будь ласка, підтримуйте. Ми зробимо ще окремо стрім-збір, але все одно, ну, хто хоче, бажає, можливість, має прийняти участь, будь ласка, баночка буде закріплена під описом. Ну, в описі під відео, от так вірніше. Ну, все як завжди, бережіть себе, бережіть своїх рідних, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До наступних зустрічей. Пока-пока.